Тяжкий пародонтит, безнадійний прогноз для зубів, відсутність умов для класичної імплантації, але бажання мати усмішку одразу. З такою ситуацією до нас звернувся пацієнт, військовий. До того він побував у багатьох клініках, але всюди йому не могли запропонувати задовільний варіант реабілітації. А він не міг чекати, не мав можливості проходити реабілітацію з нарощування кісткової тканини. Ми запропонували унікальну та надійну альтернативу – виличну імплантацію Zygoma. Це метод для тих, у кого майже немає кісткової тканини у верхній щелепі. Імпланти фіксуються у виличну кістку, стабільність гарантована. Операція тривала вісім годин у седації, видалення зубів та імплантація на верхній та нижній щелепі. Одразу ж фіксація тимчасових конструкцій. Кожен етап точно спланований. Застосовувалося цифрове планування, виготовили індивідуальні металеві хірургічні шаблони, що надійно кріпляться. Хірургічний етап проводив Дмитро Ігорович Кравець, експерт з імплантації Zygoma. Ортопедичну частину та негайне навантаження проводив Джамалов Ельвін. Професійна командна робота, і пацієнт того ж дня вирушив додому. Наступного ранку він сказав: «Я вже їм». І ось такий у нас результат з тимчасовими конструкціями.